The Holy Spirit moves by the power of faith.
Дух Святий рухається силою віри.
When God's words are spoken in faith, the Holy Spirit will move
Коли слова Божі сказані з вірою, тоді Дух Святий буде приводити в дію небеса та землю, щоб виконати їх. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд навчає нас використовувати віру, щоб проявляти Божу велич.
Now we know that Jesus was raised from the dead by the Holy Spirit of God, and we know he was raised from the dead by the glory of God.
Тепер ми знаємо, що Ісус був воскрешений з мертвих Святим Духом Божим. І ми знаємо, що Він був воскрешений з мертвих славою Божою.
So the Spirit of God is the glory.
Тому Дух Божий – це слава Божа.
We've confirmed that in both the Old Testament and the New Testament.
І ми знайшли підтвердження цьому як в Старому Завіті, так і в Новому Завіті.
The Spirit of God is the fire of God.
Дух Божий – це вогонь Божий.
The Spirit of God is the cloud of God.
Дух Божий – це хмара Божа.
The Spirit of God is the glory of God.
Дух Божий – це слава Божа.
Amen.
Амінь.
In all of those scriptures, those two references were right there together in of those.
У всіх цих місцях Писання ті два посилання були прямо там разом, у кожному з цих місць Писання.
And then we come over here in the New Testament and we find that he was raised from the dead by the Spirit of God.
І потім ми переходимо до Нового Завіту і дізнаємося, що Він був воскрешений з мертвих Духом Божим, і це той самий Дух, який живе в нас.
And it's the same Spirit that dwells in us. He has never, ever changed.
Він не змінився.
If the Spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, let's read it like this.
Коли ж Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, давайте прочитаємо це так.
But if the glory of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, the glory that raised Christ from the dead shall also make alive your mortal bodies by his Spirit, by the glory that dwells in you.
Якщо слава того, хто воскресив з мертвих Ісуса, живе в вас, то слава, яка воскресила Христа з мертвих, оживить і ваші смертельні тіла Духом Своїм, славою, яка живе в вас.
Whoa. Yeah.
Так, слава Богу.
<laughs> Glory to God. Amen.
Амінь.
The more I become God inside minded, then the more I realize it is the same resurrection power, praise God, that's not just dwelling in my spirit.
Чим більше я думаю про те, що всередині мене живе Бог, і чим більше я усвідомлюю, що це та сама сила Воскресіння, слава Богу, яка живе не просто в моєму дусі, мій дух знаходиться всередині мого тіла, і це тіло – храм слави, це храм Духа живого Бога.
My spirit's inside this body, and this body is the temple of the glory. It's the temple of the Spirit of the living God. Out of my hands should be coming lightning like shafts of splendor and power.
З моїх рук мають виходити подібні до блискавок промінчики сили і слави.
Glory to God.
Слава Богу!
And when we walk by faith, it does.
І коли ми ходимо вірою, так воно і є.
Now, we're not talking about something now, as the prophet visioned that, God allowed him to see it with his eyes because it was important for these natural people.
І ми не говоримо про щось у тому вигляді, в якому пророк це побачив. Бог дозволив йому побачити це своїми очима, оскільки це було важливо. Адже ті люди були звичайними людьми.
They're not born again people.
Вони не були народженими згори людьми. Їм потрібно було це знати.
They needed to know this. They needed to see this.
Їм потрібно було це бачити.
You and I need to believe this, hallelujah, and understand that that's who this is on the inside of us.
Нам з вами потрібно вірити в це, алілуя, і розуміти, що ось хто знаходиться всередині нас.
Same Spirit in Jesus.
Той самий Дух в Ісусі.
Now, there never was a time, it's never recorded at least, that where Jesus just walked along and something just shot out of his hands like that.
Жодного разу такого не було. У всякому разі, ніде не записано, щоб Ісус йшов і просто щось прострілювало в його руці.
I mean, that, you know.
Ось так.
It did,
Тобто воно вистрілювало, але ви не могли цього бачити.
but you couldn't see it. However, the results were undeniable.
Однак результати були відомими.
Amen?
Амінь.
Oh, yeah. He touched him and the leprosy departed.
Так, Ісус торкнувся прокаженого, і проказа відступила.
But he spoke and the fever departed. He spoke and the sea heard him.
Він промовив, і гарячка відступила.
He spoke and the wind heard him.
Він промовив, і море почуло його.
What's happening?
Він промовив, і вітер почув його.
The Father that dwelleth within gave him those words.
Що відбувалося? Отець, який перебував в ньому, дав йому ці слова.
He spoke them. The Spirit of God moved.
Він сказав їх. Дух Божий почав діяти, і щось було створено.
Creation happened. The same power that created the universe told that wind to still.
Та сама сила, яка створила цей всесвіт, сказала вітру заспокоїтись.
This is my beloved Son.
Це син мій улюблений, і вам краще його послухати.
Better listen. So what happened? The wind said, sir.
Отже, що сталося? Вітер відповів: «Так, сер».
And the water said, oh, yeah.
І вода відповіла: «Так. Ти хочеш піти по мені?
You want to come walk on me? That'll be all right, too.
З цим теж буде все гаразд.
<laughs> Amen.
Амінь.
Oh, yeah.
Так.
All happened from the inside.
Все виходить із середини нього.
Your future is in him.
Ваше майбутнє ось тут.
The same Spirit that comprehended the water and the dirt and kept this planet moving throughout every kind of balance, even after all the wars and all the movement.
Той самий дух, який окропив та виміряв всю воду і порох земний, і підтримав планету в рівновазі навіть після всіх війн і змін, тут є повищення, ми його зріжемо, щоб його тут більше не було.
There's a hill over here, we dig it down, blow it over here, all of that, still stayed in balance.
Все продовжує залишатися в рівновазі. І все це охоплене і осягнуте духом живого Бога.
And all of that comprehended by the Spirit of the living God, and He's the one planning your life.
І Він є тим, хто планує ваше життя.
He's the one that has your future planned.
Він той, хто спланував ваше майбутнє.
He's the one that made promise in this book.
Він той, хто дав обітниці у тій книзі.
He made promise to make you rich.
Він дав обітницю зробити вас багатими.
He made promise to make you well.
Він дав обітницю зробити вас здоровими.
He made promise to make it right in your life.
Він дав обітницю все виправити в вашому житті.
And the things that are happening in and around you, you have the faith of Jesus with which to overcome it.
І все, що відбувається в вас і навколо вас. Ви маєте віру Ісуса, щоб з її допомогою перемогти це.
Hallelujah. How?
Алілуя! Ви спитаєте, а як?
Why? Receive his word.
Прийміть Його Слово.
Speak 'em.
Говоріть ті слова. І вони щось створять.
Whoa, glory to God.
Слава Богу!
Are you getting a hold of this?
Ви вхоплюєте це?
Amen.
Амінь.
See, I have to keep asking you that because all I'm seeing is this big eye looking at me through this camera.
Розумієте, мені доводиться продовжувати у вас це запитувати, бо я бачу лише одне око, яке дивиться на мене.
And it's like I can almost see you in that camera in there.
Цю камеру.
Praise the Lord. Amen.
Хвала Богу. І здається, що я практично можу бачити вас там, у цій камері.
Glory. Now then,
Хвала Господу. Амінь. Слава Богу.
in the scripture,
І в Писанні
let's go back to the book of Isaiah.
давайте повернемося до книги Ісаї.
We're coming on now
Ми зараз підходимо до відкриття,
to a revelation
про яке мало говорилось.
that much too little has been said about.
І знаєте що?
We you know what?
Ми не робили цього достатньо.
We haven't made enough of this. We haven't
Ми не говорили про це достатньо.
preached enough about who this is.
Ми не проповідували достатньо про того, хто живе в нас.
Most Pentecostal folks, most full gospel folks, of whom I am a part, and I'm glad, praise God.
Більшість п'ятидесятників, більшість повноєвангельських віруючих, частиною яких я є і я радий, слава Богу,
But we haven't made enough of this.
ми не робили цього достатньо.
Most of our teaching has been about receiving baptism of the Holy Spirit, and that's wonderful.
Головним чином ми навчали про прийняття хрещення Духом Святим.
That's good. I mean, that's the first step.
І це чудово, це добре, це перший крок.
We haven't looked deeply enough into it
Ми не заглиблювалися у це досить сильно, щоб піти трохи далі.
to go much beyond those first few words that we spoke in other tongues.
Тих перших кількох слів, які ми говорили іншими мовами, і тоді, як, Боже мій, Писання говорить, що ми маємо право, ми маємо привілей, честь і здатність говорити не лише мовами людськими,
My goodness, Scripture says that we have the right and privilege and the honor and the ability to speak not only languages of men, but languages of angels.
а й мовами ангельськими.
Oh, Brother Copeland, that's what Scripture, even though I speak the tongue of men and angels and have not love, it's not profit anything.
О, брате Коупленд, це те, що говорить Писання. Навіть якщо я говорю мовами людськими та ангельськими, а не маю любові, в цьому немає жодної користі, це просто порожній звук.
Just a bunch of noise. But nevertheless, he said he did.
Але все-таки він сказав, що говорив ними.
Well, I don't see what good it does to talk angel talk.
Ну, я не розумію, яка користь від того, щоб говорити як ангели?
Well, it does when you're talking to an angel.
Користь є, коли ви розмовляєте з ангелом.
Oh, yeah, that's what I said.
Так, це те, що сказав я.
Oh, <laughs> yeah, uh-huh.
Але бачите, як мало ми про це знаємо.
You see how little we know about that? We need to know more about that.
Нам потрібно знати про це більше.
We have ministering spirits that have been sent forth to minister for the heirs of salvation.
У нас є службові духи, які посилаються на служіння для тих, хто є спадкоємцями спасіння, тобто для нас з вами.
That's you and me. We
Нам потрібно підкорити себе Духу Божому, який всередині нас, і час від часу говорити: Господь, якщо є щось...
need to yield ourselves to the Spirit of God within us, and from time to time say, Lord, if there are things, well, let me back up one notch before I say that.
Дозвольте повернутися на крок назад, перш ніж сказати це.
The Scripture says principalities and powers, talking about angels, and also talking about
Писання говорить, щоб начальством та владам, говорячи про ангелів, і також про начальства і влади, які повстали.
the fallen principalities and powers.
Але головним чином це місце Писання говорило про те,
But primarily, this scripture was talking about angelic principalities and powers have made known the manifold wisdom of God by the church.
щоб ангельським начальствам та владам через церкву стала відомою багатогранна мудрість Божа.
Uh-oh. Now we realize good to speak their language.
Тепер ми розуміємо, чому корисно говорити їхньою мовою.
Don't they speak English?
А хіба вони не говорять англійською?
What do you want to just continue arguing with the Scripture not?
Чому вам хочеться продовжувати сперечатися з Писанням?
Why don't you just yield and say, Lord, the ministering spirits sent forth to minister for glory to me, for my family today and for this ministry.
Чому б вам просто не поступитися і не сказати: Господь, ті службові духи послані служити глорії мені і моїй сім'ї сьогодні і для цього служіння, коли я молюся у дусі і отримую слова від Тебе, Господи.
As I pray in the Spirit, I receive
Ти в мені, і ти маєш певні речі, які хочеш сказати і зробити.
utterance from you, sir. You're in me, and you have certain things to do and say, and I pray concerning things that which I know not how to pray as I ought, so I pray in the Spirit concerning those things.
І я молюся стосовно тих речей, про які я не знаю, як молитися правильно, тому я молюся про них в дусі. Якщо ви маєте ангельські слова, тоді ви просто говорите: «Гей, я поступаю з цьому, мені потрібно це витлумачити».
And if you have angelic words, I yield to that.
Адже Писання говорить: той, хто молиться іншою мовою,
Do I have need to interpret that?
Well, said he that prays in tongues, his mind is unfruitful, but let him pray also that he interpret.
Його розум залишається без плоду, але нехай він молиться також і про те, щоб тлумачити. Отже, я молюся про це.
Well, so I pray that. There have been times that interpretation of those words have come.
І були часи, коли приходило тлумачення цих слів.
I don't know whether they were angel words or not.
Я не знаю, чи були ці слова ангельськими чи ні.
I don't care.
Мені байдуже.
My faith is in the Spirit within me that gives me words to say.
Моя віра в дусі, який в мені, який дає мені слова, щоб я говорив їх, я говорю їх, і це щось створює.
I say them, and creation. Hallelujah.
Алілуя!
Now you understand what I mean every time I use that phrase, creation happened, because I'm referring to Genesis chapter 1, 1, 2, and 3.
І ви розумієте, що я маю на увазі щоразу, коли використовую цей вислів. Це щось створює. Бо я посилаюсь на перші три вірші першого розділу книги Буття.
Amen.
Амінь.
To renew my mind to that process where Jesus said, the words that I speak are not mine, but it is the Father that dwelleth within me.
Щоб оновлювати свій розум стосовно цього процесу. Коли Ісус сказав: «Слова, які я говорю, я говорю не від себе, але Отець, який перебуває в мені, Він творить ці діла.
He does the work. He gives me the words. I speak them, and creation happens.
Він дає мені ці слова.
The healing, the deliverance,
І я говорю їх. Це щось створює.
whatever is necessary at that moment, that power is released.
Зцілення, звільнення, що б не було потрібно цієї миті, ця сила вивільнена. Слава Богу.
Amen. Now,
Амінь.
in this 40th chapter of the book of Isaiah, right here where he talks about who hath measured the waters in the hollow of his hand, measured out the heavens with the 9-inch span, comprehended the dust of the earth with measure, and weighed the mountains in scales and the hills in the balance?
І в 40-му розділі книги Ісаї, там, де говориться про того, хто води поміряв своєю долонею, а п'яттю, майже в 23 сантиметри, виміряв небо і третиною міри обняв пил землі, і гори зважив вагою, а звір'я шальками.
Who hath directed the Spirit of the Lord and taught him?
Хто Господнього духа збагнув?
Back up, that's the 12th verse.
І де та людина, що ради свої подавала йому?
Back up to verse 5.
Поверніться назад. Це 12-й вірш. Поверніться до 5-го вірша.
And the glory of the Lord shall be revealed,
І з'явиться слава Господня, і разом побачить її кожне тіло.
and all flesh shall see it together.
Бо уста Господні
For the mouth of the Lord hath spoken it.
це прорекли.
Who said it?
Хто це сказав?
The mouth of the Lord.
Уста Господні.
And I can tell you this, my brother and sister, and I'll tell you what, I can
Я можу сказати вам наступне. Брати мої і сестри, скажу вам, я можу гарантувати, що це відбувається.
guarantee that's coming.
Певною мірою це вже сталося.
And it has come to pass in degrees.
І певною мірою
It came to pass in certain degrees in the ministry of Jesus.
воно вже сталося в служінні Ісуса. Але зачекайте хвилинку.
Oh, but now wait a minute. I'm going to have to get up and get
Мені доведеться говорити з вами прямо.
Don't you remember he said, the works that I do shall you do also, and greater works than these shall you do?
Хіба ви не пам'ятаєте, як він сказав: «Діла, які я творю, і ви створите, і більші за ці створите». І ми зараз у цих більших ділах в ім'я Його, Його Духом,
Now we're over into the greater works than these Shall we do in his name, by his Spirit that dwells within us.
який живе в нас. Нехай це буде зроблено мені, Господь. Нехай це буде зроблено через мене, Господь, як Ти сказав і як Ти написав.
Be it done unto me, sir. Be it done through me, sir, as you have spoken and as you have written. Amen.
Амінь.
I don't see what greater things we can do than Jesus.
Я не уявляю, які більші діла, ніж робив Ісус, ми можемо зробити.
Did the whole earth see the glory of God in his life and ministry?
Дозвольте запитати, чи побачила ця земля славу Божу під час життя і служіння Ісуса?
No, they did not. But yet God has said right here, the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together.
Ні. Але Бог тут сказав, слава Господня буде явлена, і вся плоть побачить її.
Something is
Щось ось-ось тут станеться.
about to happen here,
І навіть якщо це буде лише за кілька миттєвостей до підхоплення церкви,
even if it's moments before the catching away of the church.
тобто це має статися, щоб кожна плоть побачила її.
I mean, it has to come to pass that all flesh will see.
Отже, про що ми тут говоримо?
So what are we talking about here? How's the glory going to be manifest?
Як ця слава буде проявлена?
Is it going to be this huge glory cloud all over the church?
Над всією землею буде ця величезна хмара слави.
Is it going to be this man of fire is going to come down and so forth?
Сюди зійде вогняна людина і так далі.
All right, let's take this a little further then, and let's
Гаразд. Давайте просунемося трохи далі. Давайте дозволимо Господу відповісти нам на це.
allow the Lord to answer this for us. Let's go to the book of Acts, chapter 2.
І давайте відкриємо книгу Дій. Другий розділ.
Very familiar
Дуже відоме місце Писання.
on the day of Pentecost.
День П'ятидесятниці.
There's something I need to say to you here in this, and we'll take
Мені потрібно вам тут дещо сказати. І ми звернемося до цього.
and we'll take it up here in a little bit, but
Ми дуже скоро звернемося до цього. Але я насправді хочу прямо зараз згадати про це, оскільки це частина прояву слави.
right now, because this is part of the manifestation of the glory. Becoming God inside minded, you have to know this.
Коли ви думаєте про те, що всередині вас живе Бог,
The Spirit that dwells in you
ви маєте знати наступне. Дух, який живе прямо всередині вас,
knows everything there is.
знає все. Знає все, що можна знати про приготування їжі.
He knows everything there is to know about cars.
Він знає все, що можна знати про машини.
He knows everything there is to know about how to build a house.
Він знає все, що можливо знати про будинки і про те, як їх будувати.
He knows everything there is to know about airplanes.
Він знає все, що можна знати про літаки.
He knows everything there is to know about science.
Він все знає, що можна знати про науку.
He knows everything there is to know about bugs.
Він все знає, що можна знати про комах.
He knows everything there is to know about all animals, fish, life.
Він знає все, що можна знати про всіх тварин, риб і їхнє життя.
He knows everything there is to know about leaves.
Він знає все, що можна знати про листя.
And let me tell you something else.
Дозвольте сказати вам дещо. Наука продовжує шукати.
Science searching to They thought the atom was the smallest thing.
Вони думали, що атом був найменшою частинкою, але потім дізналися, що ні.
No, there's more pieces of the atom than that. And then they started breaking the atom down, and they kept breaking that down.
Є ще менші частинки. І потім вони почали розщеплювати атоми, вони продовжували розщеплювати його, і дозвольте мені дещо сказати.
Whoa. God is not only the biggest thing there is, he is also the smallest.
Бог не лише є найбільшим зі всього, що взагалі існує, Він також є і найменшою часточкою, бо на ньому закінчується все маленьке, і на ньому закінчується все велике.
Because he's at the small end and he's at the big. He is the Alpha and the Omega, and he is everything in between.
Він Альфа і Омега, і Він все між ними.
And I don't care where your life fits.
І де б не знаходилося ваше життя, Він знає все, що можна знати.
He knows everything there to know. And we read chapter and last week, and I'm going to read it to you again.
Ми читали 16 розділ Євангелія від Івана минулого тижня, і я процитую його вам ще раз. Він сказав: коли прийде Дух істини,
He said, when the Spirit comes, he will lead and guide you all truth.
Він наставить вас на всю істину.
What is it about all truth?
І яку всю істину вам потрібно знати?
That's not just about everything you need.
Мова йде не лише про духовні речі, а про все, що вам потрібно знати, слава Богу.
Praise God. You need to know everything you need to know that you need to know.
Вам потрібно знати все, що вам потрібно знати, що вам потрібно знати.
And he's there to teach you.
І Він поруч для того, щоб навчати вас цьому.
He's there to show you. You don't need to be going through
Він поруч, щоб показувати вам. Вам не потрібно робити тисячу різних експериментів, щоб дізнатися, як полагодити шину, яка спустила.
1,000 different experiments to figure out how to fix a flat.
Він вже знає, як це зробити, слава Богу.
I mean, he already knows how.
Ви можете запитати його і сказати: Господь, допоможи мені з цим.
Praise God. You can inquire of him. Help me with this.
Одні люди, яких я знав в служінні, вони також друзі Кейта і Філіс Мур.
There's one name that some people I knew in the ministry, and they're also friends of Keith and Phyllis Moore, and we talked about them <laughs> times past.
І ми говорили про них в минулому. Скажу вам, вона була молитовним воїном. Вона могла в молитві з'єднати небеса з землею.
And she was, I tell you, she was a praying whiz now.
І вони з чоловіком купили новий дім автофургон.
I mean, that slab together.
Точніше, причеп для подорожей.
And she and her husband they bought a new motor, not a motorhome, but a trailer home.
І вони зібралися з ним в поїздку. Їм допомагав ще один чоловік. Вони приготували причеп,
And they took it on their first trip.
під'єднали його до живлення,
And another man was helping them, and they tied it up out and, you know, connected it up to the power pole and all of that, and turned the power on, and the lights didn't work.
вімкнули світло, але світло не запалилося. А на дворі йшов дощ. Ішов сильний дощ.
And it was raining. I mean, it was just pouring down rain.
І він там вже наскрізь промок.
And he's out there sopping wet, and they're in there checking connections and see, you know, and that's, this connection's good, that connection's good.
Вони перевіряли, чи все гаразд з контактами, і бачать, що з контактами все гаразд. І з іншими контактами все гаразд. Вони перевіряли всі контакти, всі вимикачі були на місці.
They checked all the connections, all the circuit breakers were all in, and they got all this thing all checked out, and I can't figure out what's the matter.
Вони перевірили все і не могли зрозуміти, в чому була проблема. Вмикають світло, але світла нема. А вона сиділа в машині, де було сухо.
Power on, doesn't happen.
Вона помахала йому і покликала до себе, і він сів в машину і запитав: «Що?
She was sitting over in the car in the drive, and she waved him over.
Що сталося?»
Come here, come here.
Вона сказала: «Я не знаю, що ви робите, але я сиділа тут, прославляючи Господа, і молилася іншими мовами.
He went over there and said, what is it? She said, I don't know what y'all are doing, but she said, I was just sitting here praising the Lord, praying in the Spirit.
І до мене продовжує приходити слово «лампочка».
And she said, I keep getting light bulbs.
He said, well, I don't know what that
Він сказав: я не знаю, що це може означати. У нас поки не виходить розібратися з однією проблемою.
problem. Well, she said, I don't know that.
Вона сказала: я не знаю щодо цього. Я просто хотіла сказати тобі, що я отримала.
He's back out there again.
Він повернувся назад до причепи.
I mean, it's like they washed him away, just raining and raining.
Його вже там мало не змило.
Finally, he went inside and checked.
Дощ все йшов і йшов, і нарешті він зайшов у причеп і перевірив.
Light bulb in that trailer anywhere.
В причепі ніде не було жодної лампочки.
And then, see, the Spirit of God knew that all along.
Бачите, Дух Божий знав це з самого початку.
Well, why didn't he tell him?
Чому він йому не сказав?
Telling him all the time. He wasn't listening.
Він весь час говорив йому, той не слухав.
He's too busy making up his own mind
Він був занадто зайнятий прийняттям своїх власних рішень з цього приводу.
and understand.
Ось хто всередині вас, і він знає і розуміє.
And he has been given an assignment
І йому було доручено Отцем по молитві віри Ісуса вести вас і наставляти на все, що є істинним і правильним.
at the prayer of faith of Jesus to lead you and guide you into everything that's, whoa, praise God. I learned this years ago.
Слава Богу! Я зрозумів це багато років тому.
And now, I don't mean I hooked up 100% of the time.
І це не означає, що у мене виходить бути під'єднаним у 100% випадків.
I'll tell you what, the many, and it gets more and more and more as I go along.
І скажу вам ось що. Поступово у мене це виходить все частіше, частіше і частіше.
The more I practice, the more faith I exercise, and the more times I say, I absolutely allow to come out of my mouth, I don't know what to do.
Чим більше я практикую, тим більше віри я застосовую. Чим частіше я говорю, я відмовляюся дозволяти, щоб з моїх вуст виходило «я не знаю, що робити».
Well, Brother Copeland, what do you mean?
Ну, брате Коупленд, що ви маєте на увазі?
You mean you know what to do with everything?
Ви хочете сказати, що завжди знаєте, що робити?
By faith I do. But I won't say that because what I say is based on James chapter 1 that promises me the wisdom of God if I ask in faith.
Ні. Бо щось, що я говорю, базується на першому розділі послання Якова, де мені обіцяється мудрість Божа, якщо я попрошу з вірою.
So I'm not coming to God, God, I don't know what to do.
Тому я не приходжу до Бога: «Боже, я не знаю, що робити, я просто не знаю, що робити.
I just don't know what to do. Oh, God, I don't know what to do. There, I said 5 times, I don't know however many times.
О Боже, я не знаю, що робити». Ось я вже 5 чи скільки там разів сказав, я не знаю, що робити, замість того, щоб говорити: «Отче, на підставі написаного послання Якова я знаю, що робити, бо я знаю, що ти тут.
I don't know what to do. Instead of saying, on the book of James, I know what to do because I know you're in here. Now, I'm asking you to get this information from you into my spirit and over to my mind.
Я прошу тебе передати цю інформацію в мій дух і потім в мій розум.
And I
І я підкоряю своє мислення і уяву твоєму духу прямо зараз, стосовно того, що мені потрібно робити.
yield my thought life and my thought to your spirit right now and what to do about this. And I'm telling you, I not one time, not a few times, so many times, just boom, there it was.
І скажу вам, не раз і не кілька разів, я багато разів. Бум! І ось воно.
And you know what?
І знаєте що? В більшості випадків так.
Most of the time,
Знаєте,
you know,
я начебто думав про це.
I kind of thought that.
Що відбувається?
What's happening?
Я вловлював маленькі уривки цього,
I was picking up little pieces of it, and you say, you know, I just had an inkling that that was true.
і ви говорите: я підозрював, що це було правильно.
I just had a hunch that that was what's happening.
Я інтуїтивно відчував, що так воно і є.
That's your spirit trying to get a hold of you because the Holy Ghost got something to tell you.
Що відбувається? Це ваш дух намагається достукатися до вас.
He knows how to make pancakes, if that's where your problem is.
Бо у Духа Святого є те, що Він хоче вам сказати. Він знає, як пекти млинці, якщо це є вашою проблемою.
Also knows how to get you out of debt.
Він також знає, як витягнути вас з боргів, навіть якщо немає жодних видимих засобів до існування.
Any visible means of support? My visible means of support is this word right here.
Моїми видимими засобами до існування є ось це слово.
I seek first the kingdom of God. That's my government.
Я шукаю передусім Царства Божого.
I have this word, which is the Constitution of the kingdom of God.
Ось моя країна, ось мій уряд. Я маю це слово, яке є Конституцією Царства Божого.
Hallelujah. Now, I am
Алілуя. І я пристрасний патріот Царства Божого.
passionate of my country, praise God.
Слава Богу.
God needs this country strong and preaching the gospel around the world.
Оскільки Богу потрібно, щоб Царство Боже було сильним, і Євангеліє проповідувалося по всьому світі.
And beside that, there are resident people here in this country don't know how to believe God.
І крім того, в цій країні живуть люди, які не знають, як вірити Богу.
They need a good, strong economy.
Їм потрібна сильна, хороша економіка.
They need a godly country.
Їм потрібна побожна країна.
The Bible said when the righteous are in rule, the people rejoice.
Біблія говорить, коли примножуються та панують праведники, тоді веселиться народ.
Why?
Чому?
Because it becomes harder for the curse to operate when the people honor God instead of dishonoring God, trying to wipe his name off of everything and take his name out of the party platform, take his name off the buildings, and ask him to get out disaster strikes, and then go sing about it.
Бо прокляттю стає важче функціонувати, коли починають діяти люди, які шанують Бога, а не ті, хто не шанує Бога, які намагаються звідусіль видалити його ім'я. Видалити його ім'я з програми партії, видалити його ім'я з будівель і вигнати його геть. А коли приходить якесь нещастя, тоді вони співають християнські пісні.
And just because you want to sin.
Мені це не подобається. І просто тому, що вам хочеться грішити.
You ever notice <laughs> that all the people that push sin, that ones that push abortion, push homosexuality, and push stealing and killing, do you ever notice that the drug dealers are never divided on a candidate?
Ви коли-небудь помічали, що ті люди, які підтримують гріх, підтримують аборти, гомосексуалізм, підтримують крадіжки, вбивства. Ви коли-небудь помічали, що у торговців наркотиками ніколи не виникає розмовок з приводу кандидата, який висуває себе на якийсь пост?
They'll pick one. They don't care nothing about the party. They don't care anything about the country.
Вони виберуть любого, їм байдуже, що там за партія, їм байдуже, що тут буде.
They want to make it easier to sin. They would, even if they don't vote, they'll put money in the ones they figure will make it easier for them to do their dirty work.
Вони хочуть полегшити можливість грішити. Навіть якщо вони не голосують, вони будуть фінансово підтримувати тих, хто, на їхню думку, полегшить їм можливість робити їхню брудну роботу.
So when that happens, it loosens up the realm of the spirit to allow the curse to function with greater strength than it does when the body of Christ takes hold and takes a stand against that curse.
І коли це відбувається, це дозволяє прокляттю з духовної сфери діяти з більшою силою, ніж тоді, коли тіло Христа розповсюджується і займає чітку позицію і протистоїть прокляттю.
The weather begins to settle down, and all the elements of that curse where it's harder for the devil to do things.
Погода починає заспокоюватись. Усі складові частини прокляття опиняються в такому стані, коли дияволу важче щось зробити людям.
Amen.
Амінь.
And so there are people out there, Christian people and non-Christian people.
І там є люди, християни і нехристияни.
God will make the sun shine on the righteous and the unrighteous.
Бог наказує сонцю стояти над праведними і над неправедними. Слава Богу!
He wants to bless the whole thing.
Він хоче благословити всю землю, якщо ми тільки дамо йому можливість.
Читайте наш календар перемоги від віри до віри.
Why? Because it's helping people.
Для чого? Бо він допомагає людям.
Every day there's a fresh word in there containing scripture and then a message from Kenneth and Gloria Copeland, and it is spirit-inspired, word-inspired.
Там кожного дня є свіже слово. Там є місце Писання і невелике послання від Кеннета та Глорії Коупленд, яке натхнене Духом, натхнене Словом Божим.
And when you spend time in the Word every day, what are you doing?
І коли ви щодня проводите час у Слові Божому, що ви робите?
Building a strong foundation, a foundation of faith in God, faith in Jesus, and faith in His Word.
Ви закладаєте тверду основу, основу віри в Бога, віри в Ісуса і віри в Його Слово.
You're building that foundation in your life. And this devotional is based on the Word of God, and it will encourage you.
Ви закладаєте фундамент для свого життя. І цей календар перемоги базується на Слові Божому.
It will inspire you every day.
І він буде підбадьорювати вас.
And now it comes in a beautiful leather-bound edition.
Він буде надихати вас кожного дня.
So get this one, keep it at the office, keep one at home, but make sure you get one of these things into your life and let it bless you the way it's blessed so many people all over the world.
Ви можете знайти його на нашому сайті kcm.org.ua. Тому під'єднуйтеся і читайте його щодня. Нехай те, що ви будете читати, стає частиною вашого життя і благословляє вас так само, як воно благословило багато людей по всьому світі.
And along with this, you're going to receive in this package, Kenneth Copeland gives it to you just above the cost.
Також ми пропонуємо вам абсолютно безкоштовно замовити нашу книгу «Все це він зробив для вас».
And you and I both know that musical is a powerful tool.
Ми знаємо, що всі ці матеріали є могутнім інструментом.
Get the Word of God down into your heart. You find yourself singing things that you didn't even think you knew.
Вкладайте Слово Боже в своє серце, перебувайте в Слові Божому. І коли воно входить у ваші очі і ваші вуха, саме тоді воно починає втілюватися і приносити зміни у ваше життя.
But then when you get the Word of God going in your eyes and into your ears, that's when it begins to take shape and bring change in your life.
Тому замовте для себе ці книги.
So make sure you order yours today.
Якщо хочете, замовте їх для членів своєї сім'ї або для своїх друзів.
If you want to, get some for family, get some for friends.
Будьте благословінням в житті когось іншого.
Be a blessing in the life of somebody else. Amen?
Амінь.
Now, in today's message, Brother Copeland shared with us that the Spirit of God in us knows everything.
Сьогодні брат Коупленд говорив про те, що Дух Божий в нас знає все. Він знає все, що можна знати про все.
He knows everything there is to know about everything there is.
Все, що взагалі існує.
He knows everything about all things.
Він знає про все це.
And He's an expert in every field.
І він експерт у будь-якій сфері.
The Holy Spirit can show you things that will cause you to prosper.
Дух Святий може показати вам те, що зробить вас успішними.
The Bible says Jesus has to show you things to come.
Біблія говорить, що Ісус звістить вам майбутнє, те, що прийде.
He knows how to make things work.
Він знає, як змусити щось працювати.
He can turn stressful, unsettling situations.
Він може припинити стресові неприємні ситуації.
He can turn those things into environments of healing, deliverance, and peace of God.
Він може змінити все це середовище зцілення, визволення і миру Божого.
And this is a message for today.
І це послання для сьогоднішнього дня.
This is the way to live in the power of God and in the love of God.
Це те, як жити в силі Божій і в любові Божій.
If you missed anything on this broadcast, go back to kcm.org, get caught up, download it absolutely free.
Якщо ви пропустили якусь передачу, ви можете знайти її на нашому сайті kcm.org.ua.
Amen. Thanks for joining us today.
Амінь. Дякую, що приєдналися до нас сьогодні.
This is Jeremy Pierce reminding you, Jesus is Lord.
Це Джеремі Пірсос нагадує вам, що Ісус є Господь.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти.
Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.